Сьогодні служіння почалось з таких слів співу «Я на тебе покладаюсь». Знаєте, не так багато людей, які покладаються на Бога. Посеред навколо нас є багато людей, які ще Господа не знають. Але, на жаль, і в церкві є люди, які не покладають свою надію на Господа. Знаєте, ми з вами дуже радіємо і втішаємось, коли виходять сюди люди і навертаються до Господа, коли приймають хрещення, ми свято от, організовуємо, правда? От. І коли вінчаються, також. Але знаєте, коли розпадається сім'я, то вона тихо розпадається. І коли відпадають люди від церкви, то вони тихо відпадають. Їх просто немає, і ми виводимо їх списком після багатьох зусиль якось їх наставити і навернути до, до Господа. Сьогодні тема е, незвичайна, і в якомусь розумінні вона, можна сказати, можливо, можна сказати, що е, не зовсім відноситься до тих, е, які тут є, але з іншої сторони, тут можуть бути ті люди, до яких воно відноситься конкретно, тому що через якийсь час може статись те, про що ми будемо говорити з вами. Тему, яку я сьогодні пропоную розглянути, називається так: «Чому віруючі відпадають від церкви?» Ви знаєте таких людей? Подумайте кожен. Можливо, як згадали, помоліться за них. На жаль, за тридцять років мого перебування в церкві з Господом я був свідком не одного десятка людей, які відпали від Господа, відпали від церкви, будучи членами церкви п'ять, двадцять, навіть більше років. На жаль. І серед тих людей, які є в церковних списках, також ефективні мертві члени церкви, членство яким нічого не дає. І вони не осознають цього. І є багато різних причин цьому, незалежно від того, хто як увірував, як прийшов до Бога. Це не залежить від цього. Але всі зводяться причини до одної, яку ми і розглянемо з вами сьогодні. Є одна причина, чому відпадають люди від церкви. І тому кожен, мабуть, повинен задуматись і зрозуміти своє положення перед Богом, щоб не почути слова від Господа Ісуса: «Я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, ви, які чините беззаконня». Матфія сьомий розділ. Як ви думаєте, чи потрібні нашому Господу Ісусу Христу такі члени церкви, які не ревнують про близькі відносини з Господом?
Господь зробив все для спасіння кожної людини. Він вирішив наші проблеми на хресті. Він переніс благодать. Коли людина увірувала, Він поселяється в нас Духом Своїм Святим. Бог дає нам Слово Боже для того, щоб ми знали, як нам жити і поступати. Бог являє милість Божу. Він готов прощати нас, готов допомагати нас і так далі. От. Але чи потрібні ті члени церкви, які не мають близьких відносин з Господом і не ревнують про це? Ті, які не приймають участі ні в якому служінні, не використовують свої дари, не ревнують бути в служіннях, не знають потреб церкви, або яких ми повинні шукати, бо не знаємо, де вони ділися. Чи потрібні члени церкви, які своїм пріоритетом з часом свідомо вибрали життя по земним інтересам, а деякі навіть довгий час не приймають участь в вечері Господній? І я думаю, що сто процентів, що не потрібні Господу такі члени церкви. Тому що після підхоплення церкви у Бога для кожного з нас є план і труд для подальшого служіння в вічності, в залежності від нашої ревності і посвяті Богові тут. Якщо ти тут нічого не робиш і не ревнуєш про Боже, то ти там не потрібен, тому що ти не будеш там ніяк використаний. Подумай сам і оціни, яка твоя ревність і посвята Богові. Вірші, які ми з вами розглянемо, це два вірші в восьмому розділі послання до римлян. Тож немає тепер жодного осуду тим, які в Ісусі Христі ходять не за тілом, а за духом. Тому що закон Духа, тобто життя в Ісусі Христі, визволив тебе від закону гріха і смерті. Два таких простих вірші. Тут говориться про два закони. Я буду показувати закон гріха і смерті, бо ми часто будемо згадувати, і закон Духа, закон життя у Христі. В такому порядку саме ми їх і розглянемо. І так, закон гріха і смерті, він діє на всіх людей. Як на людей спасенних, так і на людей, на, для, на людей неспасенних. Він має постійну дію. А от закон Духа ним можуть користуватись тільки ті, які познали Господа, які стали дітьми Божими.
Тобто неспасенні люди, вони живуть по одному закону – гріха і смерті. А от діти Божі, спасенні, на них діють два закони. І закон гріха і смерті, і закон духа, закон житті у Христі Ісусі. І точиться така серйозна боротьба. Але грішна людина, коли чує Слово Боже і навертається до Бога, то стає вільною від гріха. Слово Боже каже, пізнайте істину, а істина вас вільними зробить. Євангеліє від Івана вісім тридцять два. Вона від закону гріха і смерті відділяється, покаялась, відділилась. Людина навертається до Бога, як правило, ми бачимо, в неї є зацікавленість приходити на зібрання, читати Слово Боже, приймати участь в служінні. В кінці кінців вона готується, приймає хрещення, і ми бачимо її в церкві, вона член церкви. І в більшості спочатку все добре. Але щось потім, як кажуть, іде не так. Павло каже, послання Галатам п'ять сім, бігли ви добре. Хто перешкодив вам коритися істині? Початок був хороший, але потім щось сталося. Подумайте кожен, чи не було у вас щось такого, що ви помічали, що щось не той вогонь уже в мене, щось я охолов трохи. Це, знаєте, повинно нас насторожити. Це дуже серйозно. Ми повинні пам'ятати, що віруючи в Ісуса Христа, ми ведемо запеклу війну на три фронти. І у нас є три ворога. Наше тіло, цей світ оточуючий, і диявол. Три вороги. Після того, як увірували. Після того, як ми можемо жити по двом законам, у нас є вибір і в нас є боротьба. І ви знаєте, всі троє вони хочуть повернути три вороги, повернути нас до дії закона гріха і смерті. Наше тіло любить поспати, полежати, відпочити, любить комфорт, розкіш, багатство, гарно поїсти, красиво одягнутим бути, бути доглянутим. Ви згодні? Це наш ворог, наше тіло. А цей світ гріховний, оточуючий, з своєї сторони пропонує нам всілякі гріховні задоволення для очей, для тіла, для душі.
перше Івана два п'ятнадцять. Не любіть світу, ні того, що в світі. Коли хто любить світ, тому немає любові Отця, адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Це не від Отця, а від світу. А диявол, він спокушує нас, добре знаючи наші слабкі місця, бо в нього одна ціль відносно нас – вкрасти, вбити, погубити. В посланні першому Петра п'ять вісім написано: будьте тверезі, пильнуйте. Розумієте, ми повинні пильнувати, бути уважними, що взагалі відбувається навколо нас і в нас. Ваш ворог, диявол, ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого поглинути. І це серйозно. Три вороги проти нас. І два закони. Боротьба. І тому навіть коли ми увірували в Господа, у нас залишаються якісь старі звички, традиції, друзі, мрії, бажання. І знаєте, ми можемо непомітно поглядати туди, звідки вийшли. Пам'ятаєте, вийшли з Єгипту? Вони згадували, як там. І ми знову приліпляємося до гріха. Ну, наприклад, нам пропонують хорошу престижну роботу і високу зарплату. А чому б і ні? Чому б не піти? Або з'являється бажання почати свій бізнес. То це просто чудово. Я сам тепер планую, планую свій час для бізнесу і для Господа. Тільки, на жаль, дуже часто виходить так, що для Господа вже немає часу. Євангеліє від Луки, двадцять перший розділ, четвертий вірш. «Стережіться, щоб ваші серця не обтяжувалися ненаситністю, пияцтвом і життєвими клопотами, і щоб не надійшов на вас той день несподівано, наче пастка». І віруюча людина, навіть якщо вона давно в церкві, навіть зайнята різними служіннями, спокушується, попадає в різні пастки, які заволодівають нашими думками, гріховними бажаннями, нашим дорогоцінним, дорогоцінним часом. Ми зв'язуємо себе різними обіцянками, кредитами, марними клопотами, бажаннями, щоб мати престижні речі і комфортно жити. Подумайте, це все реально. Асаф каже, сімдесят третій псалом, а я ледь не спіткнувся, це Асаф каже. Мало не послизнулися мої ноги, адже я позаздрив зарозумілим, побачивши добробут нечестивих. Чуть Асаф не приліпився до шляху нечестивих. А от Димас приліпився до гріха.
До не... <clears throat> Написано два Тимофію чотири десять. Адже Димас, полюбивши нинішній вік, мене покинув. Він вибрав іншу дорогу. перше Тимофія шість десять. Адже коренем усього зла є грошолюбство, віддавшись якому деякі ухилилися від віри й самі наштовхнулися на велике страждання. Твоя ціль стала грошолюбство, і знову ти приліпився. Якось недавно почув християнський спів і такі слова. Все в айфоні, інтернеті, а Біблія лежить в стороні. І знову приліпився. Ви знаєте, раніше за телевізор навіть на зауваження брали, а в деяких церквах виключали з церкви. Айфон в сто раз, в сто крат гірший телевізора. До кінця не розуміють багато хто, тому що він пропонує через інтернет-ресурси гріховні речі, пусті речі, які крадуть у нас, дітей Божих, багато дорогоцінного часу. Найдорожча валюта – це час. Роблять нас залежними від них. І знаєте, особливо жалко дітей, віруючих, які теж бездумно сидять в цих телефонах, і батьки дозволяють їм це робити. Диявол дуже підступний, зумів хитро обманути нас, підсадив нас на різні залежності, якими живе цей гріховний світ. Подумайте, в деяких речах ви знайдете себе. Книга Притч, перший розділ, десятий вірш. «Сину мій, якщо нечестиві будуть тебе зваблювати, то не погоджуйся». Що ж робити, коли ви спіткнулись, упали, попали в спокусу, приліпились до гріха? Перше, осознати свій стан, покаятись перед Господом, щоб знову стати вільними. Треба відліпитись, залишити гріх і далі робити речі угодні Господу. Але знаєте, цього мало, тому що прийде час, і ви знову будете там, де були. Цього недостатньо. Ви знаєте, є відома притча така народна, що в кожній людині живе дві собаки. Чули таке? Одна добра, а одна зла. Виникає питання, а яке яка перемагає з них? А та, яку годують. Ви знаєте, вона така коротка, але настільки вона, яка в ціль б'є, якраз по наших віршах, які ми з вами розбираємо.
Якщо ми годуємо наше тіло тілесним, то будемо спотикатися і падати. А якщо годуємо наш дух і душу, то будемо жити переможним життям по закону духа. Послання до Римлян вісім тринадцять ми читаємо, бо якщо живете по тілесному, то маєте померти. А якщо ж духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. Це дуже просто. Чим ми наповнюємо себе через свої очі і слух, про те ми думаємо, говоримо і тим живемо. Таким чином ми покаялись, стали вільні, відліпились від гріха, і що робити далі? Виникає питання. Знаєте, є дуже, як кажуть, влучний вірш, який приведений в книзі Ісуса Навіна. Після того, як він народ, він в обетовану землю, він сказав дуже важливі їм слова, які вони дуже скоро забули. Ісуса Навіна, двадцять третій розділ, восьмий вірш. Натомість горніться, в російській мові приліпітесь всім серцем до Господа вашого Бога. Це дуже були важливі слова. Вони важливі для нас, кожного. Особливо це стосується того, що ми розглядаємо. Нам потрібно міцно пригорнутись, буквально приклеїтись до Господа, щоб нас неможливо було відірвати від Нього. Найбільша заповідь, яку ви знаєте, звучить так: люби Господа, Бога свого. Як люби? Всім серцем своїм, і всею душею своєю, і всею силою своєю, і всею думкою своєю. Ви чуєте, скільки від нас залежить? Ми думаємо, все просто так слідувати за Господом? Ні. Тільки такий повинен бути пріоритет. Хтось скаже, а знаєте, я зайнятий дуже багатьма служіннями. Думаю, Бог задоволений мною. А що потрібно Богу? Наше служіння? Чи ми самі? Бог знайшов нас, ми дитя Боже, Він хоче з нами мати близькі відносини. А якщо ти зайнятий служінням, а в тебе нема відносин часу з Господом, Богу не потрібне твоє служіння. Якщо у вас є діти, але ви їх не можете побачити, пообщатися з ними, то фактично ви без дітей. Ви розумієте? Вам хочеться бачити дітей, вам хочеться з ними спілкуватися, правда? І Бог так само хоче.
Богу важливо, щоб на першому місці у нас було не служіння Йому, а сам Господь. В листі до Ефеської церкви, яка багато трудилась за Господа, Ісус докоряє і каже, Об'явлення два чотири, «Але я маю проти тебе те, що ти залишив свою першу любов. Любов до мене». Найважливіше – це мої особисті стосунки з Господом. І це не тільки сам Господь, а й час для Нього. Це коли ми перебуваємо в Його Слові і насолоджуємося Словом Божим. Коли перебуваємо в постійній молитві з Ним, бо без Нього не можемо робити нічого. Коли прославляємо ім'я нашого Господа Спасителя, дякуємо за всі милості, щедроти, шануємо Його, захоплюємось Ним і Його чудовими планами. Ви знаєте, це пошук небесного, а не земного. Це життя під впливом і керівництвом Святого Духа. Це життя повної надії, довіри Господу. Два приклади. Ось у мене ручка. Якщо я її відпущу, то що? Вона падає. Чому? Діє закон земного тяжіння. Чому вона не падає, коли я її тримаю? Тому що я компенсую закон, дію закона земного тяжіння. Інший приклад – літак. Літак створений для того, щоб виконувати якісь функції. Наприклад, перевозити вантаж швидко або перевозити людей швидко. І знаєте, щоб літак літав, необхідна тяга, щоб подолати опір повітря і підйомна сила, яка формується спеціальною формою крила, яка б дала можливість подолати силу земного тяжіння. І ви знаєте, коли підйомна сила рівна силі земного тяжіння, літак летить. А коли тяга збільшується, він піднімається вгору. Літак призначений літати. Якщо він тільки їздить по аеродрому, то він не виконує свою функцію. Наше призначення як дітей Божих – жити по закону Духа. Якщо ми не живемо по ньому, то ми живемо по закону гріха і смерті. І ми подібні до літака, який їздить по аеродрому, тільки гуде і не виконує свою функцію. І ми не виконуємо своє призначення, дане нам Богом. Римлянам вісім тридцять п'ять виборочно. Хто нас відлучить від любові Христа? Чи страждання, чи утиск і так далі. Чи сьомий вірш. Але в цьому всьому перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив. Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі нашому Господі. Чому так каже апостол Павло? Тому що він приліпився до Господа. Павло каже, що він кожен день помирає для гріха. Він каже, що для мене життя – це Христос. У нас, подібно пілігриму, Є ціль – небесний град. Божий навігатор через Слово Боже і Духа Святого, він вказує нам дорогу на небеса. І якщо ми десь збочили, Дух Святий, він, подібно навігатору, попередить нас і направляти буде на вибраний нами маршрут. І знаєте, ми повинні про це переживати. Про це переживав Давид. Псалом сто тридцять дев'ятий, двадцять третій вірш. «Досліди мене, Боже, і пізнай моє серце. Випробуй мене і пізнай мої думки. Подивись, чи не йду я згубною дорогою, скеруй мене на шлях вічності». І так, щоб приліпитись до Господа і жити по закону Духа, потрібно, давайте деякі моменти, постійно аналізувати свої пріоритети і буквально боротися за часи спілкування з Богом. Далі, наповнятися Духом, повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи і прославляючи в наших серцях Господа. Єфесянам п'ятий розділ. Важливо на пам'ять вчити вірші, псалми, християнські пісні, щоб вони постійно наповнювали наш розум і наші думки. Филип'янам чотири вісім. Наостанку, каже Павло, брати, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота або коли яка похвала, про це роздумуйте. Наступне. Контролюйте свої думки і боріться за їх чистоту. Пам'ятайте, що Царство Боже силою береться. Освячуйтесь. Є чудовий рецепт, Колосянам третій розділ. Я не буду читати, але там написано, що ми повинні залишити і в що зодягнутися. Готуйтесь до зустрічі з Господом. Своє тіло тримайте на голодному пайку. перше Тимофія шість вісім. Маючи їжу та одяг, цим будемо задоволені. Ревно піклуйтесь про свій дух і душу, а найголовніше – пізнавайте Господа. друге Петра один з третього вірша. Усе те, що потрібно для життя і побожності, подарувала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас власною силою і чеснотою. Тому докладіть усі старання, покажіть у вашій вірі чесноту, чесноті пізнання і так далі. І нарешті любов. Восьмий вірш. Адже коли це у вас є та примножується, то не залишить вас без діла, ні без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Десятий вірш. Тому, брати, все більше намагайтеся утвердити ваше покликання та обрання, тому що, роблячи так, ніколи не спіткнетеся. Адже таким чином щедро забезпечиться вам вхід до вічного царства нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ну і нарешті тепер висновок. Віруючі відпадають від Господа по одній лише причині. Маючи неправильні пріоритети, вони не возревнували, щоб приліпитися до Господа.
І стали жити по закону гріха і смерті. Як кажуть, грішать і каються, каються і грішать. А тому докладіть максимум зусиль, щоб приліпитись до Ісуса Христа, щоб вас просто неможливо було відірвати від Господа. І будете мати переможне життя, життя по закону Духа, життя у Христі Ісусі. Хай Бог благословить нас. А ті, хто відпали, у них також є надія. Якщо вони по-справжньому навернуться до Господа і возревнують, щоб приліпитися до Нього. Амінь. Помолимось.